Вітаю, шановні глядачі, друзі. Бурхливе міжнародне розширення Temu базувалося на ультранизьких цінах і швидкій доставці дрібних посилок. Це частково стало можливим завдяки податковим лазівкам, наприклад, безмитному ввезенню дрібних відправлень до США і не тільки, до України так само. Ну, грубо кажучи, звичайний імпортер вимушений орендувати чи побудувати склад, завести туди купу товарів. Оцей товар він має нормально обмитнити, заплатити гроші і таке інше, а Temu цього не треба. От дрібними посилочками відправляю все. До речі, привіт Укрпошті, яка хизується, як китайці об'єгорюють український бюджет. Ну, привіт. Але поїхали далі. Однак у 2025 році ситуація змінилась. З огляду на регулярний тиск, Temu була вимушена підняти ціни для американських покупців та відмовитися від прямих відправлень з Китаю, перейшовши на модель локальних складів продавців. Ух, от це те ж саме, що вони мають зробити в Україні, дорогі друзі. Укрпошта. Думаємо головою, знову таки, вони просто, я тоді згорів, коли Укрпошта почала хизуватися тим, що вони співпрацюють з Temu, які, знову таки, обігорюють український бюджет. Ми маємо це пам'ятати. Хай завозять сюди купу товарів з українських складів, нехай продають. Які питання? Загалом те, що вони вимушені, по суті, були з складів в Америці продавати товари, це призвело до помітного падіння продажів на сайті Temu в США на 17% менше за тиждень після підвищення цін 25 квітня 1 травня. Без переваги нульових мит Temu втратить значну частину цінової конкурентоспроможності та зіткнеться з подальшим спадом виручки на глобальному ринку. Це серйозний виклик для глобальних амбіцій компанії. І це загалом те, що я, наприклад, особисто від Трампа очікував, те, що треба було робити, щемити китайців, от, а не союзників. Ну, це вже окрема історія. Ба більше, ряд країн США, ЄС розглядають заходи щодо посилення контролю за дрібними посилками, що стане додатковим вітром в обличчя для Temu. Усе це свідчить, що економічна модель Temu, побудована на наднизьких цінах, наразі під сильним ударом через зміни у торгівельній політиці та регуляції. Історія Temu відображає ширшу тенденцію на китайському ринку інтернет-торгівлі. Компанії ведуть агресивну боротьбу за користувача за рахунок мережі. Так, Temu свого часу досягли успіху через стратегію масового продажу найдешевших товарів. Тепер вже навіть вони вимушені переглядати підхід, щоб повернутися до якісніших товарів і інновацій в ланцюгу постачання. Конкуренти теж не стоять осторонь. JD та Alibaba запустили великі програми субсидій у відповідь на успіх Pinduoduo, що розкрутило спіраль цінових війн. У підсумку маржинальність в секторі e-commerce зменшується, а споживачі звикли до постійних розпродажів і купонів. Ознака дефляційного тиску на ціни в галузі. Отак от. Самі себе обдурили. По-друге, як ми говорили у нещодавному відео, найбільший виробник електромобілів Китаю BYD у 2024 році дотримувався стратегії захоплення частки ринку навіть ціною зниження середнього чека.
Відомо, що BYD навіть безкоштовно оснащує нові авто просунутою системою допомоги водієві. Такий бонус підвищує привабливість авто без збільшення ціни. Цей тренд підхопили інші автовиробники, технологічна конкуренція, автопілот, смарт-функції в китайських EV наразі доповнює цінову конкуренцію, що в цілому підтримує високий попит з боку споживачів. Попри участь у ціновій війні, у 2023 році BYD змогла значно наростити фінансові показники за рахунок масштабу. У четвертому кварталі 2024 року компанія отримала рекордний квартальний прибуток, що на 73% більше, ніж рік тому. Такий стрибок зумовлений рекордними обсягами продажів і невеликим підвищенням середньої ціни продажу завдяки зміщенню попиту в бік дорожчих моделей. В результаті валова маржа BYD навіть трохи зросла, а чиста маржа за 2024 рік лише незначно знизилась у четвертому кварталі через акційні розпродажі кінця року. Цінова ж конкуренція, ініційована Tesla на початку 2023 року, змусила всіх китайських виробників переглянути ціни. BYD, як видно, пройшла це випробування краще за багатьох. Її гнучка модель, ціноутворення, диференціація моделі, акції на старті на старій версії дозволила збільшити частку ринку, не обваливши прибутки. Інші гравці, як от Xpeng чи NIO, відчували більш серйозний тиск, декому довелось продавати зі збитками, щоб залишитися в гонці. І, схоже, після знижок на 35%, які оголосили BYD, це буде ще більшим трендом – зниження маржі і компаній, і велика конкуренція за споживачів. У цьому відео фокус іде на китайську дефляцію, те, як китайці намагаються конкурувати, знижуючи ціни, але як це вплине на інвестиції. Для цього у нас є закритий чат і дослідження фондового ринку, де наша команда вивчає інвестиційні перспективи компаній, секторів і окремих ринків. Щоб доєднатись, переходьте за лінком в описі. Продовжуємо про китайський ринок продажників. Технологічний гігант Meituan, лідер ринку фуддоставки, зіткнувся з новим сильним конкурентом компанією JD. На початку 2025 року JD агресивно вийшла на ринок китайської доставки їжі, досягнувши 10 мільйонів замовлень на день. Це кардинально змінює ландшафт, який раніше ділили Meituan і Alibaba. JD вкладається у захоплення частки ціною великих збитків. За оцінками, JD може втратити на цьому бізнесі 10-14 мільярдів юанів у 2025 році. Компанія субсидує доставку, пропонуючи клієнтам і ресторанам небачені знижки. У короткостроковій перспективі це змушує Meituan захищатися, знижувати комісії, вкладати більше в маркетинг та інновації. Маржа основного бізнесу Meituan опинилася під тиском. Її динаміка залежатиме від того, наскільки довго JD зможе підтримувати такий рівень дотацій. Тобто, друзі, давайте зробимо висновок. Оця китайська фішка вбивати конкурентів шляхом все нижчої пропозиції ціни, вона ж уже не тільки на світових ринках працює, вони себе, по суті, мочать на внутрішньому ринку. Як то кажуть, всього хорошого. Як наслідок, якщо JD скоротить субсидії, темпи росту замовлень просядуть, Meituan може зберегти прибутковість. Але якщо війна за користувача затягнеться, ринок доставки стане ще одним осередком дефляції. Ціни на доставку і послуги продовжать падати через конкуренцію. Вже зараз спостерігається гонка на виживання. Alibaba теж активізував промоакції, Meituan розробляє нові програми лояльності, і вся галузь фактично працює на межі собівартості заради утримання клієнтів. Для JD вступ у доставку їжі лише один фронт. Основний бізнес – це e-commerce, також стикається з дефляційними викликами. Протягом 22-23 років JD та Alibaba були змушені запустити масштабні програми знижок, щоб конкурентами воювати як Pinduoduo. Наприклад, JD організував постійну кампанію 10 мільярдів на субсидії, пропонуючи популярні товари за ціною, близькою до собівартості. Це притягнуло ціново чутливих споживачів, але вдарило по маржі JD. Alibaba відповіла власними розпродажами на Taobao та Tmall. У підсумку темпи росту онлайн роздрібу в Китаї сповільнилися, а покупці звикли чекати знижок, що сприяє загальному зниженню рівня цін і знову-таки дефляційному такому дофаміну безпосередньо самого покупця. Водночас JD намагається компенсувати тиск конкуренції через диверсифікацію, розвиває напрям фінансових послуг, інвестує в логістику та хмарні технології. Китайські стимулюючі заходи типу субсидій на купівлю побутової техніки можуть дати імпульс для JD, бо компанія є ключовим продавцем електроніки. Проте структурно конкуренція у секторі залишається високою, і компанія балансує між зростанням частки та збереженням прибутку. Автомобільна галузь Китаю – ще один показовий приклад надлишкової конкуренції. Традиційні автовиробники, як от Great Wall Motor, одночасно конкурують між собою на ринку позашляховиків і змушені протистояти навалі нових компаній. Останні фінзвіти компанії свідчать про надлишкову пропозицію на домашньому ринку і ціновий тиск з боку електроконкурентів, який змушує таких гігантів інвестувати в нові технології та продавати машини з меншим прибутком. Отож, уповільнення цін у Китаї не було жорсткої структурної дефляції. Багаторічні інвестиції спричинили надмірні виробничі потужності в низці секторів від нерухомості до важкої промисловості. Ринок житла перенасичений, незавершені проєкти та борги девелоперів тиснуть на ціни квартир. В промисловості надлишок потужностей у стальній, цементній галузі тощо. Структурні проблеми на кшталт кризи житла та слабкої внутрішньої споживчої активності створюють стійкий дефляційний тиск. Коли пропозиція перевищує платоспроможний попит, виробники змушені знижувати ціни, щоб розпродати товари. Це проявляється у від'ємній динаміці індексу цін виробників, які вже понад рік у мінусі. За прогнозами Morgan Stanley, PPI Китаю залишатиметься негативним щонайменше до 2025 року, що підтверджує проблему надлишкової пропозиції.
Після виходу з локдаунів економіка КНР так і не побачила очікуваного буму споживання. Домогосподарства виявилися обережними: високий рівень заощаджень, повільне зростання доходів і залишковий страх перед невизначеністю стримують витрати. Індекс споживчих цін балансує біля нуля. За підсумками квітня 2025 року інфляція в Китаї близько 0%, а базова інфляція лише 0,3. Фактично, Китай фліртує з дефляцією на рівні споживчих цін, особливо в категоріях товарів тривалого вжитку та одягу, де спостерігається зниження цін. Основна причина – недостатній кінцевий попит. Китайці мало витрачають на товари на першого вжитку, побоюючись за майбутні доходи та маючи обмежений доступ до кредитування. Урядові заходи для стимулювання споживання поки що були скромними, хоча й були оголошені програми на підтримку сімей з дітьми, оновлення техніки тощо. Їхній масштаб недостатній для різкого підйому попиту. Проблеми з експортом та зовнішні шоки. Експорт, який історично був двигуном китайського зростання, наразі не може витягнути ціни вгору. Світова економіка сповільнюється, попит на товари з КНР знижується. До того ж, торгові бар'єри і тарифи накладають додатковий тягар. Після років торгової війни середня ставка тарифів США на китайські товари залишається дуже високою. Навіть за умови часткового потепління стосунків останніми тижнями китайський експорт у 2025 році зростатиме мляво. Китайські комуністи намагаються компенсувати втрати через переорієнтацію торгівлі на країни, що розвиваються, але платоспроможність цих ринків нижча. Небезпека китайської дефляції в її самопідтримуваності. Бізнес і населення очікують стабільно низьких або падаючих цін, відкладають витрати та інвестиції. Як наслідок, це ще більше приглушає попит. Тим часом реальна вартість боргу з урахуванням низької інфляції зростає і для компаній, і для місцевих урядів. Значна частина китайської економіки обтяжена боргами, особливо будівельні компанії та фінансові структури місцевої влади. При нульовій інфляції обслуговувати борг складніше, що змушує урядовців і бізнес скорочувати витрати. У підсумки можна характеризувати економічну картину в Китаї як вперто низьку інфляцію, що межує з дефляцією. ВВП теж малює не надто райдужні перспективи, відповідно, низькоінфляційна пастка може тривати, якщо не буде рішучих стимулів. Поки що ознаки такої рішучості відсутні. Пекін обережний, остерігається надути нові бульбашки і радше мириться з повільними зростаннями, ніж запускає друкарський верстат. А щодо впливу на інші ринки, експорт дефляції, охолодження цін у Китаї вже відчувається по всьому світу через торгівельні канали. Китайські виробники намагаються продати надлишок продукції, виходять на зовнішні ринки з дуже низькими цінами. Таким чином, Китай експортує дефляцію на захід. Зокрема, зниження цін на китайську електроніку, одяг, іграшки вже відобразилося в уповільненні індексу споживчих цін у єврозоні та США в товарах non-food. Позитивний бік цієї ситуації – дешевий імпорт допомагає боротися з інфляцією, особливо в Європі, де багато споживчих товарів виробляється в КНР. Наприклад, падіння цін на китайські сонячні панелі, батареї, автомобілі може пришвидшити зелений перехід у ЄС, зробивши технології доступнішими. Негативний бік, що затяжна слабкість Китаю означає менший попит на експортні товари з ЄС США, що б'є по виробниках сировини, обладнання, розкоші. Також існує ризик імпорту дефляційних очікувань. Якщо інвестори бачать стагнацію в другій економіці світу, це охолоджує дільові настрої взагалі глобально.
Надто тривала дефляція в Китаї може підірвати зростання всього азійського регіону, а отже і світової торгівлі. Наразі ж ключовий глобальний наслідок – стиснення маржі для міжнародних компаній. Підприємства, що конкурують з китайськими виробниками, змушені або теж знижувати ціни, або втрачати ринки. Це посилює конкурентний тиск у таких галузях, як автомобілебудування, електроніка, хімія. Тому в середньостроковій перспективі китайська дефляція може стати фактором утримання глобальної інфляції на низькому рівні, що, втім, супроводжуватиметься жорсткою конкуренцією і перерозподілом частки ринку на користь найдешевших виробників. А чому ж дефляція цін – це погано, і як Китай повільно перетворюється на Японію, а Японія на Китай? Про це в січні писали на нашому інвестиційному телеграм-каналі, де публікуємо детальний explain кожної теми на ринку. А також дивіться, у нас вийшло на останньому капіталісті відео буквально вчора про те, як Китай влітає в цю ситуацію, там більш детально про його товари і як ці всі дефляційні моменти можуть, по суті, сильно нашкодити країні. Ну, тут я нічого поганого не бачу, рано чи пізно треба було Китай притушувати, а наслідки цього все ж таки треба було приймати як належне, тому що помилка вже була зроблена. Китай був затягнутий в глобальну світову торгівлю, тож треба вже зістрибувати з цієї голки. Всім всього найкращого. До побачення.